Важливе оновлення для медичного закладу. Івано-Франківська міська клінічна лікарня номер 1, що на вулиці Матейки, отримала спеціалізований автомобіль для осіб з інвалідністю. Транспортний засіб обладнаний сучасним підйомним механізмом для крісел колісних, що дозволить медикам комфортно та безпечно перевозити маломобільних пацієнтів.
Буду виконувати необхідні функції стосовно наших військових для реабілітації. Я надіюся, що багато людей отримають необхідну допомогу.
Поява такої автівки стала результатом спільної роботи меценатів та митців. Автомобіль придбала громада українців у Тюрингії спільно з артистами ансамблю пісні й танців «Гуцулія». Творчий колектив зібрав частину необхідної суми завдяки благодійним концертам у Німеччині.
Ми щасливі, що змогли бути причетними до цієї події, до передачі цього автомобіля. Ми об'єдналися заради спільної мети допомоги нашим воїнам, які втратили здоров'я через війну.
Наразі у міській лікарні номер 1 проходять реабілітацію понад 70 військовослужбовців. Керівниця закладу Тереза Стефанків переконана, транспорт буде дуже помічним для швидшого відновлення захисників.
У нас багато є військовослужбовців, яких ми возимо на консультації, на різні маніпуляції. Ще зараз ми будемо відкривати центр ментального здоров'я, вони будуть їздити, хлопці, в центр ментального здоров'я. І це дуже важливо для нас в зв'язку з тим, що ця машина підходить для хлопців, які мають ампутації.
Очільник громади Руслан Марцінків подякував усім причетним за допомогу та підтримку медичних закладів у часі війни.
І навіть нещодавно був фестиваль «Коляда на Майзлях», то саме цей автомобіль відвозив хлопців, які пересуваються на кріслах колісних. Тому це важливо. Дякуємо, дякуємо всім, хто посприяв, допоміг і що такий автомобіль буде в нас тут на Матейки.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».